Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Минуло 2 тижні після того, як я покропив сою гліфосатом, дав 3 літри на гектар препарату Total. І сьогодні хочу вам показати, що з цією лободою, чи взяло її, чи не взяло. Так як я перший раз сію сою в своєму житті, мені це цікаво. Думаю, бо, можливо, цей весь процес, точніше, що буду робити по цій сої і що в кінці получиться по врожайності і по прибутку. Хочу вам це все показати. Ну що ж, давайте подивимось, як виглядає тепер соя після 2 тижнів після обробки. Вся лобода, як бачите, її хана, значить, все-таки препарат спрацював. Ну і такий загальний вигляд має соя. Для китайської сівалки, так як сіялось тут китайською сівалкою, то я рахую, що просто супер. Тут немає що жалітися. Інколи десь пропуск, ну це від слідів трактора трішки залишилося. Міжряддя тут 12, 14, точніше, сантиметрів. Ну, соя виглядає отак. Вона вже, до речі, друзі, цвете і має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 трійчастих листків. І от ще один зав'язується. Чиста, в принципі, нічого тут в ній немає. Все, що було, все погоріло. Значить, оця соя не бачила ніяких міндобрив, нічого я сюди не вносив. Тут декілька трошки пропусків, покажемо так, як є. Не будемо ж нічого скривати. Після кожної сівалки таке буває, що інколи бувають пропуски. Але по густині мені це все навіть дуже сильно подобається. Соя вже, можна сказати, це все позакривала. Обробка хістіком була. Давайте зараз якусь сою вирвемо і попробуємо. Подивимося точніше, чи буде там ті бактерії. Чи буде воно все тягнути азот, чи прийдеться щось вносити. Хоча по сої в загальному вигляді, то я б не сказав, що тут потрібно щось вносити. Бажано це все викопувати, а не виривати. Так, одна бульбашка є. Ну, напевно, що решти повідривалося. А, ну так, валяються бульбашки. Ось ще одна знайшов. Тобто бульбашки на ній є. Тут, друзі, було, значить, підживлення минулого року була тут пшениця і було 150 кг нітромофосу кинуто і 150 кг селітри. Нагадаю, на 92 сотки. Так, ну а зараз поїдемо в інший кінець поля. Зазвичай я звідтам починаю знімати, тому що з цього Початку тут краща земля, а там далі громняш. Тому зараз подивимось, як там почуває себе соя. Ну і заодно порівняємо з фермерською соєю. Я переживав за цей бур'ян. 2 тижні, можна сказати, в мене голова <laughs> не думала ні про що, ніж тільки про цей бур'ян, цю лободу. Бо цього року люди з цією лободою дуже мучаться. Так, ну що, приїхали на іншу сторону і показую, що тут у нас, який фон цієї сої. Ну, ось такий. Я думаю, що піде. Є, кажу, трішки пропуски, але нічого страшного. Це нормально. Тим більше, як ви знаєте, я перший рік лише сіяв взагалі зерновою сівалкою, тим більше китайською сівалкою. Чому я наголошую китайською? Тому що кінною сівалкою там чи ще якоюсь закордонною там легше виставити висів, ніж на китайській. А тим більше на китайській, ну, немає кому порадити. Як таких відео по виставлянню, адекватних відео я взагалі не зустрічав. Щось там подібне знайшов, але воно нічого з тим, як насправді це все потім відбувається, не має абсолютно зв'язку. До речі, я знімав відео, як виставляти висів, але я думав, що я зробив неправильно, і на першому своєму городі на широке міжряддя посіяно 28 см, тут, нагадаю, 14. Я думав, що я запоров цей город по тому висіву, як я виставляв, но виявилося, що після деякого періоду часу, тим більше, коли я покропив це все, я побачив, що є рядки і досить красиві і хороші. Ну, на осінь, можливо, я покажу, як виставляти на зернове висів. Ну а на слідуючий рік, я думаю, все буде гаразд, то покажу, як виставляти висів на сою. Так, ну і що? Давайте подивимося на сою сусідську, фермерську. Тут, звичайно, соя абсолютно відрізняється. Вона має, по-перше, якісь такі подовгості листки. І що? Бачите, так само ж рідко. Буває таке, що і дорогою сівалкою теж не ідеально. Ну, такий фон. Да, соя тут здорова, висока. Порахуємо листочки. Раз, два, три, чотири. Цікаво. Ще 4 трійчастих листка. Хоча у мене скільки там, 5 чи 6. Ну, цікаво, цікаво. Вона тут значно вища. На сантиметрів, певно, 10 вища, ніж моя. Сусідська і ось моя. У мене вона нижча, і в мене вона відрізняється абсолютно по забарвленню трошки. Моя така більш світло-зелена, а ця така темно-зелена і такі, як, ну не знаю, трішки, трішки є різниця. Не знаю, що за соя. Будемо дивитися вже по стручках. Ну і тут менше трійчастих листків, ніж у мене. Добре це чи погано?
Напишете в коментарях. Що ж, їдемо дивитися тоді на широке міжряддя сої. Ну що, під'їжджаємо, значить, до другої ділянки. Соя теж Аполло, тільки на 28-му міжрядді. У нас зараз, до речі, вийшло сонце, погода налагоджується, тому що погоди і потрібно косити. Ви питали, скільки ж ти там косиш, косиш, наш тобі так багато, скільки в тебе корів. Ну, все, друзі, покажу. Я думаю, ближчий тиждень я постараюся вам це все показати. Обов'язково. Своє невеличке господарство. Так, ну що, приїхали на слідуючий город, який я вам ще поки не показував. Це соя з 28-м міжряддям. Хочу показати, це перший город, який я тільки почав сіяти. Я думав, що тут капець, що нічого не буде, що я натворив чорті знає що, тому що я тут робив норму висіву лише 65 кг на гектар. Тут, до речі, соя сілася на 2 чи на 3 дні швидше, ніж на попередньому полі. Сіяв без маркерів, без нічого, тому все, як то кажуть, на око. 28 міжряддя, якщо чесно, мені дуже подобається. А тут десь або не зійшло, або пропустив, так як сіяв без маркерів. Зараз переїжджаємо ще на одне поле, на 28 міжряддя. Покажу ще там. Тут лобода і все решта таке було страшне, що нічого не було виднося, але тепер, як бачите, рядочки чудові. Так, і ще одна цікава ділянка. Тут сіялася норма 200 кг на гектар. Це сліди тракторні. По густині тут дуже густо, але соя дуже навіть і красива. Я б сказав, навіть дуже красива. Значить, що ж, по бульбашкових бактеріях. Зараз акуратно вирвемо. Вони є. Вони є, їх тут раз, два, напевно, всі не вирвались. І саме головне, я тут хістіку не давав. От заради експерименту. 200 кг на гектар. І отакий фон. Все цвете. Густо, дуже густо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Коротше, тут, напевно, на 1 метр довжини получиться 15-20. Але отака красота. Як так могло получитися з таким великою нормою висіву? Получився отакий красивий результат. Мені реально тут дуже подобається. Все зелене, однорідно, все засіяно. Супер. Хоч і густо, але все рівно стебла хороші. І саме головне, ці фіксуючі бактерії, ці бульбашки тут в достатній кількості, хоча й без хістіку. Чому так? Ну, пишіть, в принципі, в коментарях, не знаю. Тут ніколи не було сої. Якщо будуть якісь, звичайно, поради, то уважно вас послухаю, чим це все можливо обробити. Будемо, скоріш за все, що ж, давати гумат калію, плюс бор, плюс молібден і карбамід. Напевно, 5-7 кг на гектар. Це все покропимо під час цвітіння, якраз це все почало цвісти. І на цьому буде все.
Що ж, скоро приближаються жнива. Друзі, всім гарних врожаїв, всім гарно віджнивувати, зібрати гарний врожай та продати по гарних цінах. Ну а наостаток, друзі, всім, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па.